А от історія Сергія Одарича, мера іншого обласного центру Черкас, свідчить про протилежне. Якщо владі міський голова раптово стає неугодним, його легко знімуть з посади, а потім за традицією увімкнуть репресивний апарат прокуратури. Проти Одарича, чиїм давнім союзником є Михайло Бродський, пішов війною губернатор Тулуб, за яким стоять постаті бізнес-партнерів Дмитра Фірташа та Сергія Льовочкіна. Аж на 3 статті Кримінального кодексу накопали прокурори проти Сергія Одарича, вже колишнього міського голови Черкас. І за усім цим чітко проглядаються політичні інтереси. З Черкас повернувся Максим Савчук.
Вони разом інспектували дорожні роботи, ходили до церкви, відкривали торговельні центри. Співпраця мера Черкас і голови обласної адміністрації виглядала, якщо й не ідеальною, проте стабільною. Регіонал Сергій Тулуб прийшов на посаду губернатора 2010-го з високих крісел. До цього був заступником голови комітету з питань паливно-енергетичного комплексу і міністром вугільної промисловості, герой України. Тулуб разом зі сумнозвісним за виборами у Мукачевому генералом Валерієм Дерновим стали першими ворогами черкаської опозиції, часто застосовуючи сили спецпідрозділів.
В жодній розвиненій країні світу ви не знайдете такої екстремістської політики з боку опозиції, як в Україні.
Міський голова Черкас Сергій Одарич – гнучкий політик, давній черкаський бізнес-партнер голови держпідприємництва Михайла Бродського, має значну підтримку серед черкащан, двічі обирався міським головою. У мерії однопартійці Одарича вільні демократи мали у союзниках партію регіонів, а сам Сергій Олегович, на відміну від своїх попередників, зумів налагодити діалог з обласним керівництвом.
Терпіти і намагатись завжди знайти якесь порозуміння. І мені це вдалося, працюючи як з одним губернатором, так і з другим губернатором.
Однак місяць тому така форма співпраці зі ставлеником Януковича несподівано дала тріщину. На сесії міськради 24 квітня опозиція і партія регіонів, як за змовою, проголосували за дострокове припинення повноважень Сергія Одарича. Ситуативні союзники заявили, проти мера кожна сторона пішла зі своїх причин.
Политика Сергея Олеговича приобрела популизм, а не решение тех вопросов, которые очень важны для нашего города.
Вони довгий час якби ділили це місто, ділили його ресурси, а потім так настав момент, коли згуртувалися ті депутати, які бачили інший розвиток міста, а вже тоді примкнула іще і партія регіонів.
Так почалася інформаційна війна між губернатором та усунутим мером.
Одразу після усунення з посади черкаського міського голови Сергій Одарич розгорнув широку інформаційну кампанію. Політик, який до останнього часу міг знайти спільну мову практично з усіма, почав відверто критикувати діяльність черкаського губернатора. Хроніка заколоту на титулці. Одарич щодня у прямому ефірі на місцевому каналі збирає прихильників під будинком правосуддя, де оскаржує рішення міськради. Проте безрезультатно.
Відмовити в задоволенні адміністративного позову Одарича Сергія Олеговича до Черкаської міської ради.
А вже наступного дня після відмови в екс-мера з'являються нові неприємності. Його викликають на допит у міліцію і повідомляють про порушення кримінальної справи за звільнення своїх заступників у 2007 році. Прокуратура навіть просить зачинити Одарича вдома під домашній арешт, але екс-мер дивом лишається на підписці.
Ми не погоджуємося з вказаним рішенням та будемо його оскаржувати в апеляційному порядку.
Проблеми прийшли і до бізнесменів-однопартійців Сергія Олеговича, вільних демократів.
Почалися виклики на допити до правоохоронних органів, почалися перевірки різних контролюючих інстанцій.
Сергій Одарич звинувачує в усьому губернатора Сергія Тулуба, якому нібито допекла непоступливість і принципове небажання мера входити у регіони.
Демонстративне невходження там в правлячу партію мера обласного центру, воно якби, ну, показувало іншим мерам там менших міст, да, що можна, виявляється, ну, не слухатись, можна не вступати, можна там мати свою політичну позицію. Він отримує величезний дискомфорт від самої наявності таких от людей, як я.
Водночас Сергій Одарич обіцяє Тулубу нокаут, серйозні проблеми за протизаконні дії на посаді.
Я сподіваюся, що нам вдасться і до суду довести. От. Але як мінімум, безумовно, настане політична відповідальність.
Утім, уже зараз у Сергія Одарича є вагомий аргумент звинувачувати губернатора в узурпації контролюючих та правоохоронних органів. Бо в той час, коли за сумнівне звільнення працівників виконкому мер сидить на підписці, до заступника Тулуба Вадима Берези, підозрюваного у скоєнні смертельного ДТП, за нашою інформацією, не застосовано жодного запобіжного заходу.
Значить, 1 червня на розі вулиць Смілянська Оборонна водій іномарки скоїв наїзд на пішохода. Жінка перебігала по пішохідному переходу. Внаслідок ДТП жінка загинула на місці події.
Запобіжний захід є до цієї особи?
Наразі я не можу повідомити вам всю інформацію.
Я кажу, що ви мали причетність якусь до ДТП, яке сталося тут. А коли позвонити вам?
Водночас кандидат від опозиції до Верховної Ради за проблемним 194-м Черкаським округом Микола Булатецький, який, до речі, за усунення мера не голосував, мотиви звільнення бачить в іншому.
Бюджет міста має, ну, чималі кошти. Значить, і, значить, ну, команда партії регіонів на чолі з Тулубом хотіла, щоб ділилися. Ви ж розумієте, що бюджет дерибаниться, на жаль. Значить, і вони хотіли взяти під контроль. Тому це раз. І друге питання — це пов'язане із ситуацією відносини Одарич, Азот, Жуковська, Фірташ і так далі. На мій погляд, мав привести Жуковську, допомогти стати народним депутатом. Не вийшло.
Справді, людину Дмитра Фірташа і почесного президента ПАТ «Азот» Валентину Жуковську Сергій Одарич на останніх виборах підтримав відкрито, нібито взамін на лобіювання інтересів міста у Верховній Раді. Його дружина працювала у штабі Жуковської, а він намагався координувати кампанію. Коли програш був очевидним, до Одарича приїхав голова адміністрації Януковича Сергій Льовочкін.
Він визнав, що дійсно кампанія була проведена невдало, але поруч з тим попросив, щоб я зробив все можливе для того, щоб вона все одно перемогла.
Та попри це, звільнений мер не вірить у помсту Дмитра Фірташа і досі обстоює його персону.
З точки зору Фірташа, ну, абсолютно нелогічно там воювати зі мною. Будь-які такі дії проти мене, вони підривають шанси Жуковського або будь-якого іншого кандидата, який буде йти від цієї групи, скажімо.
Разом із тим, у штабі об'єднаної опозиції Черкащини не відкидають версії, що кримінальна справа проти Одарича – це своєрідний гачок. Мовляв, його підштовхують зіграти на користь кандидата Фірташа Жуковської. І Одарича готують до перевиборів у 194-му окрузі. Його балотування нібито відбере голоси у Миколи Булатецького.
Перше, це залякати всіх міських, сільських голів, що навіть Одарича з таким патроном можна сьогодні лякати тюрмою. І друге, це те, що я наголошую, змусити Одарича, захищаючи себе, йти за депутатською недоторканністю на округ Булатецького.
Судячи з усього, у конфлікті довкола звільнення мера обласного центру і порушення проти нього кримінальної справи беруть участь три потужні політичні кити. З одного боку, губернатор Сергій Тулуб, який, очевидно, має амбіції куди серйозніші за крісло губернатора і намагається показати свою ефективність Януковичу та контролювати грошові потоки на рівні і області, і міста. У нього потужний адміністративний і силовий ресурс в особі генерала Валерія Дернового. З іншого боку, бізнесмен Дмитро Фірташ, який намагається освоїти Черкаси для ведення свого бізнесу і провести свою людину до Верховної Ради. Як мер йому вигідний Одарич, але в тому випадку, якщо він буде більш зговірливим союзником.
Не виключено, що тепер він побачив ці риси в новому головуючому на сесіях, комуністові Вікторі Білоусову, з яким спробує домовитися. Над поверненням у крісло Сергія Одарича працює Михайло Бродський, у якого, до речі, конфлікт із Тулубом із перших же днів його губернаторства. Для захисту свого патрона і бізнесу він використає всі можливості.
Сергій Олегович після відставки їхав у Київ на переговори із Бродським, щоб шляхом переговорів із групою, з якою вони контактували, там Колєсніков, Клюєва, те, що називалося, зуміти узгодити цей конфлікт. Але воно виявляється на конкретних прикладах, що в них поки що це не вдавалося.
Я хочу сказати, треба подивитися в дзеркало, подивитися на свою діяльність і шукати причину в собі. Так це ж демократичне рішення. Бери валізку, йди.
Однак, як бачимо, поки що одіозний Сергій Тулуб демонструє повний контроль над ситуацією.